Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Зараз у перерві між уроками записую 46-ту серію для вас серіалу «Життя репетиторки», 22 лютого, субота, і сьогодні говоримо про сов. Скажіть мені, будь ласка, ви сова чи жайворонок? Останнім часом дивуюся, тому що примічаю, що діти дуже пізно лягають спати. Як я про це дізнаюся? Я своїм учням дозволяю надсилати домашнє завдання тоді, коли їм зручно на перевірку. Головне, щоб якщо у нас, наприклад, урок у понеділок, то о 8 ранку понеділка у мене це домашнє було. А коли вони його надішлють, то це вже їхня справа. З 8 я якраз починаю перевіряти домашні завдання і тоді коригую плани щодо уроку, який буде цього дня. І тому мені це домашнє потрібно. Так от, коли я так дозволила дітям робити, то, по-перше, вони десь, ну, навіть коли надсилають вночі, я просто ставлю беззвучний режим, то вони спершу надсилали ще якось вечорами, а потім я побачила, що домашні завдання надходять о 10, об 11, о 12, о 1, о пів на другу і навіть о пів на четверту. Ось так отут мені доходили домашні завдання. І це не тому, що це було відтерміноване надсилання, а тому, що діти їх тоді виконали. Я розумію, що зараз у нас такі обставини, що, звісно, інколи не поспиш. Але все одно я бачу, що це систематично, і частина дітей надсилає мені домашні саме вночі. Хоча вони можуть навчатися не обов'язково 10-11, це може бути 9 і навіть 8 клас. Скажіть мені, будь ласка, чи ваші діти не сплять так пізно? Чи сидять вони допізно в телефонах? Чи виконують вони домашні завдання вночі? Наскільки масово це? Бо якось так добирається, що у мене дуже багато дітей, які полюбляють саме вночі виконувати домашні завдання. Особливо це стосується старшокласників. От вони зазвичай вночі надсилають десь у проміжку між 11 і до 3 години ночі вони надсилають мені домашні завдання. Це мене дивує, тому що я звикла працювати вдень активно, а вночі ні, але хочу спитати у сов, скільки вас сов на моєму каналі? Чи дійсно вам зручніше виконувати домашнє вночі? І чи ваші діти також сови, чи ні? Чи передаються ці навички у спадок? А це все, про що я вас хотіла запитати сьогодні. Біжу далі проводити уроки. Гарного вам дня, гарної неділі. Зустрінемося в понеділок. Долучайтеся!